Потужний вибух вчора по обіді почули мешканці Кривого Рогу. Російська ракета влучила просто у приватний сектор. Перші секунди після удару густий дим валить звідусіль, по вулиці розкидані уламки від понівечених будинків. В одному з них мешкав тридцятитрирічний Максим Магиря. Його життя забрала країна-терористка, ще одна людина постраждала.
Загинув один молодий хлопець, і чоловік отримав поранення. Наразі він знаходиться в лікарні, і лікарі надають всю необхідну йому допомогу.
На ранок Кривий Ріг оговтується від ворожої атаки. Люди діляться спогадами від пережитого.
Спершу гул почув, встав, вибух, із вікна полетіли на мене уламки.
Ось так зараз виглядає місце трагедії. Понад півсотні пошкоджених приватних будинків, кілька багатоповерхівок, школи та дитсадки. Такі наслідки удару однієї ракети. Ще чотири, які летіли на Кривий Ріг, вдалося збити нашим силам П П О. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.